Добрий день. Вчора побачила, як польська вчителька при привітанні каже «Nazywam się» і каже тільки ім'я. Але так не можна.
Ні, так не можна сказати, і це дійсно помилка. І так ви почуєте таке від поляків, але це не означає, що це перестає бути помилкою, вони теж помиляються. Це неправильно. Ми маємо лише три конструкції, так, коли ми хочемо сказати, як назвати. Здавалося б, все так просто, але, але, завжди є але. Отож, якщо ми хочемо сказати своє ім'я, podanie imienia, так, тобто сказати ім'я лише, то ми кажемо «mam na imię». Mam na imię, mam na imię Олена. Так? Це якщо лише ім'я. Якщо ми хочемо сказати і ім'я, і прізвище, podanie imienia i nazwiska, то кажемо «Nazywam się», «Nazywam się Олена Чубка». І краще спочатку ім'я, потім прізвище. «Nazywam się Олена Чубка». Якщо лише прізвище, podanie nazwiska, wyłącznie, то wtedy теж mówimy «Nazywam się Чубка». І вважається неправильним змішувати ці конструкції між собою. Неправильно говорити «nazywam się» і називати своє ім'я. Наприклад, не окей казати «nazywam się Олена». Тут називаємо прізвище лише. Або «mam na nazwisko» – це теж не окей польською, так? Лише оці три конструкції, які ми з вами проговорили. Або можемо сказати попросту «jestem», я є, і все. Тут вже нічого додумувати не доведеться.